Добрий день, шановні телеглядачі. Футбол – наше життя. Ось під таким гаслом пройшло життя тих людей, яких я вам зараз покажу в своєму репортажі. двадцять шостого травня в селищі Савинці відбувся великий футбольний захід. Ветерани футболу третього покоління передавали естафету молоді, адже з кожним роком їх стає все менше і менше. Щоб пригадати, кого вже немає, ми зробили кубок, на якому зображені їхні фото, і запросили до себе наших друзів-ветеранів з Балаклійщини. Як це було, я пропоную вам подивитися. Ну що,
Щось багато кубків наставили.
основний состав прибув. <laughs> Доброго дня. Доброго дня, да, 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 да.
Кубків багато, людей мало.
Людей. Ну а що ж зробиш? Будете бігати.
Це добре.
Петя, Паша і Сережа, да? Це самий край.
Саме, саме,
Самий крайній.
да. Оце такі
Йолки-палки. Такі наші
справи.
справи. Так хлопці наші уходять.
А ось молодіж вже прийшла.
Уходять.
Футбол будеш грати, да? Да. Да? Заміна є нам. Кого будеш міняти? Восьмий номер. Це під восьмим номером Пивовар грав. Аби під дев'ятим, то, може б, мене поміняла. Оце наша, наша та естафета, оце будемо передавати.
Якби я грав, да, Анатолій Борисович?
Оце тут одинадцять чоловік, футбольна команда наша. Оце, бачиш, вже, вже насобирали.
Зрозумів. Значить, значить, Пашу Голуба дав, Сережу Івахненка.
Небесне, небесна футбольна команда, одинадцять чоловік.
А вже один.
Що ти там написав?
Та тут уже осталось мі- місто, де не на- написати.
Тут уже,
Осталось тільки розписатися і в скобках написати, що я тринадцятий.
як завжди, да?
Да, хто, хто воює позивні, там, а- адвокат, там, ще хто-то. А я в футбол привик все время під тринадцятим. Що сахзавод, що маяк, що мопс. І за ветеранів старався, поки ноги носили, <laughs> грати.
Вийдеш сьогодні побігати?
Ну, постоять, постоять змогу.
Подивився.
А там, як, як подивимося, як карта ляже.
А там як подивиться. Передавай я цьому. Ну що, взнаєш себе?
Знаю, а як же. І себе, і не себе, усіх.
Скільки пройдено всього отут, да?
Да, да. Спасибо вам, що не забуваєте, що, що кличете іще.
Що ще кудись нужні.
І спасибо нам, що ще трошки но, но, ноги ще ходять.
Шевелимося, що ще <laughs> бігаємо, да, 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 да.
<laughs> Да, так що слава, слава Богу, слава Богу, да.
Ну а що ж зробиш? Отак, так воно і є, да. Що б побажав зараз молоді?
Молоді що, тренуватися і набиратися фізичної форми. Без травм, без фанатизму. Це завжди у житті буде допомагати. Бо поки молоді, треба набиратися, а потім розтрачувати.
От. Ці, цілеспрямована праця, вона е, допоможе будь-де. Не, не, не обов'язково в спорті, а у будь-якому нам життєвому шляху. Так що тренуйтесь і набирайтеся фізичної форми. Ведіть здоровий спосіб життя.
Дякую, дякую.
Отак.
Хай так і буде.
Так, все, одеваюсь.
Давай, давай.
Нельзя, чтобы одеваться.
Тут є кому грати, дивись.
А, Юра, Юра, тебе не бачу. На, як саме тому, привіт.
Тут є кому грати.
І з ручкою тобі даємо.
Зразу, зразу попався і пиши.
Шукай, шукай, ось.
І пиши, де місто.
Привіт, Слава.
Ой, ты так очки так аккуратненько.
Привіт, привіт, Славік.
Це юним футболістом, да?
Да, да, ось дивися, скільки вже понаписували. Як?
Де знайдеш, Юр?
Не старею душою.
А що ж воно написано?
Що ж їм писати, да? Задумайся.
Молодим.
Та слава Богу, ще не ще.
Приїхали побігати.
Да.
сімдесят років. Віриться оце, Толік, що в сімдесят років підеш в футбол іще грати?
Да не знаю, я же уже года три-четыре не играл, так что, да ну, ну попробуем, посмотрим.
Важко буде. Ну, я теж вийду на п'ять хвилин, так що ми там зустрінемося.
Да, ну а я на две Да, да.
Оце ж у вас вигравали кубки. Пригадуєш, он зелений у Балаклеї, Цементік, а це?
Да, да. А оце ж, а оце ж, это ж вот с девяносто шестого года ж, ш- этого, гор- да, проводили десять лет турнир.
Да, по, по дві тисячі п'ятий рік
У меня есть, у меня есть это.
касета. Ну що, тобі теж дали підписати, да? <laughs> Що ж ти там написав, дорогий?
А ти думаєш, що написати? Довго думав, не думай.
Спас... Спасибо за турнір. Ну, пиши, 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 я ж, я ж подивлюся, що ти там
Діло хазяєць.
Напиши лучший из лучших, да и все.
написав.
Та гра, яку розпочали сьогодні тут, на Савинській землі, завершилась, напевно, тим результатом, який задовольняє кожного. Результат найпотужніший і сім сім. Сімка, да, такий собі знак символічний. Я вдячна кожному, хто сьогодні докладав зусиль. Напевно, це в моєму житті це перший турнір, який я продивилася від початку до кінця і вболівала одночасно за дві команди. Рідні обличчя, знайомі, друзі, е- мої земляки, мої побратими. Е, дуже приємно, що ми можемо рухатись далі. Передати вам оцю золоту бутсу з золотим м'ячем. Це Савинська, це Балаклійська, да? Так, це на всю вашу команду.
Дякую.
І кожному медаль.
Дякую.
Тисну руку. Дякую вам і низький уклін за те, що ви є. І Савинська команда. Наша команда «Маяк». Дин-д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 ин. Дин-дин-дин. І у нас сьогодні є ще класна місія. У нас найстарший ігрок нашого турніру сьогодні Сиплівий Олексій. Запрошуємо під ваші бурхливі оплески. Ігрок, ігрок, вболівальник. Дякую за те, що долучаєтесь.
Спасибо велике.
Дивіться, всі написали вам певні, певні, певні побажання, найголовніше миру і перемоги, щоб ми дочекалися і грали далі, і передавали ваш досвід нашому підростаючому поколінню.
Я дуже щаслив, спасибо вам.
Нам не дает, вы сами, война. Как закончится война. Так что большое вам спасибо руководителю от вашей громады Анатолию Борисовичу и всем старшим поколениям. Спасибо.
Що ж, турнір, перший етап нашого турніру добіг кінця. І найголовніше, слава Україні! Іду.
Слава Україні! Дякуємо!
Самый счастливый день на моей пенсии. Так что спасибо вам за турнир, за приглашение, за поздравления. Спасибо большое.